Renault Megane два. Не працює ближнє світло фар на цій фарі. Е, заміна лампочки е, результату не дала, тому йдемо далі. Вскриваємо короб наш, де знаходяться е, запобіжники. Тут відкручуємо два ось таких під зірочку вінта. Зірочка у нас на Т тридцять. Відкручуємо і знімаємо сам цей короб. Будемо дивитись спочатку з простого запобіжники. І так, коли ми зняли сам кожух, у нас є тут така ось фішка. Вона знаходиться в цьому кутку. Це якраз іде на ближнє світло обох фар. Ну і тут ще ближнє світло фар йде оцих два зелених. Оцих два зелених на одну фару і наступних два зелених на іншу фару. Е, так ми бачимо, у нас контакти тут підгорівша пластмаса. У мене вже воно було раніше, але я його піджимав і воно працювало. Але зараз я вже замовив, е, замовив контакти. Все замовив. Ось є у нас самі клеми. І є у нас сама фішка. Зараз покажу. Ось. Ось така ось нова фішка. Тому будемо замінювати ці контакти. Е, але щоб я ще удосконал, ну, але щоб подивитися точно, чи це вона, я включив в машині ближнє світло фар. І виходить, у нас іде контакт раз, два, три, чотири, п'ятий, шостий. Беремо п'ятий, шостий клему, садимо на мінус тут і беремо індикатором таким провіряємо. Раз, два, три, чотири, шість. Хоп, єсть. Хоп, єсть. Е, тому на сам виход, на штекер цей приходить живлення. Тому, значить, просто пропав тут контакт. Тому замінюємо і думаємо, буде все працювати. Зараз будемо замінювати, будемо дивитися. Е, так, значить, ось у нас цей штекер. Щоб дістати з нього контакт, спочатку я від'єднав оцю ось защолку в цю сторону. І тут є такі вусики на кожному контакті. Я цей вусик приподнімаю доверху і в цей момент тяну за саму клему. І воно виїжджає. Все дуже просто.
Ось так, значить, обжимаємо контакт. Той відкусив просто. І обжимаємо його. Спочатку я пасатіжами легенько загнув вусики, а потім у мене є отакий ключ. І я ним під насадку просто обжимаю посильніше. Провіряю руками, чи не виймається. І засовуємо його в новий. Хоп. У нього такий характерний звук є, коли воно стає на місце, воно чути. Ну і таким, в принципі, методом робимо всі інші. Так, ось так процес у нас так і далі йде. Нову зажали і знову її, так як і всі інші, вставляємо на місце. О, вставили. І осталось остання. Виймаємо її так само. Оп. Вийняли. Відкусуємо. Так. Ізоляція вже на цих проводах дубова, тому цим ключом спеціальним, яким зачищати, нормально не виходить. Тому взяв канцелярський ніж і ним виходить краще. Обережніше, тому що ізоляція дуже лопає і навіть за собою кабель також лопає. Такс. Робимо, щоб не було окису ніякого. Знімаємо. Тепер ще раз його підкручуємо і вдіваємо нову. І так, ось ми обжали вже почти цей останній. Спочатку обжимаю цю сторону, тепер осталось обжим на сам кабель сюди зробити. І все. І так, ось ми обжали цей і засовуємо останній. Так, і защолкуємо. Так. Щось не хоче середнє. Або, можливо, воно так і повинно бути. О, а тепер защолкнулось. Ну і вставляємо її на місце.
Так, вставили. Тепер йдемо, включаємо ближнє світло фар і дивимося. Ця у нас світила, а ця ні. Тепер світить обидві. Тому ремонт вдався.